Самі ми родом з-під Ізюму. З першого дня повномасштабного вторгнення він пішов захищати, але потім сталося так, що в червні він потрапив до полону. В січні двадцять четвертого року до мене приїхали правоохоронці. Вони сказали, що в наступному обміні він буде. Я чекала, я цього обміну дуже чекала. З інтернет-ресурсів я дізналася, що впав літак. Потім виложили списка Симонян.
Глянь, прямо у нас! Охренеть!
Ми побачили новину про те, що на території Російської Федерації збитий якийсь літак. Трохи пізніше ми дізналися, що це літак Іл сімдесят шість Збройних сил Російської Федерації, і е, в цьому літаку, за повідомленням російської сторони, перебували українські військовополонені. Треба розуміти, що напередодні Харків, який пере-, який розташований поблизу Бєлгородської області, обстрілювався дуже сильно з території Російської Федерації із літаків тактичної авіації. Ми розуміємо, що двадцять третього січня двадцять четвертого року, як мінімум, Харків, Харків обстріляли тричі і влучили в різні райони міста. Загинуло багато мирних жителів, понад десять, тому що число жертв зростало з, з подальшими днями. Також сімдесят п'ять отримали поранення. Очевидно, що це місто не було прикрито достатньою протиповітряною обороною. Співставити ці два факти, тобто обстріл Харкова двадцять третього січня і літак двадцять четвертого січня, було важливо. Одразу, коли ми побачили цю новину про збиття, ми подумали, що, скоріше за всього, це, можливо, дії російської сторони. Насправді, хто, що сталося, чи був літак, чи були на борту українські військовополонені, що стало причиною збиття цього літака. Ці і інші такі важливі маркерні запитання, не було на них відповіді дуже тривалий час.
Я не вірила до останнього, що в тих списках він може бути. Я їх зразу продивилась, ну продивилася, ну і побачила, що він в тих списках. Коли нас визвали в координаційний штаб, це було через день. Нас зібралось дуже багато, ну ми, ми, ми майже всі там були. Нам не підтвердили і не спростували ту інформацію, що вони були на тому літаку, але нас попросили, щоб ми всі здали Д Н К, ну і чим швидше, тим краще.
Ми побачили, що російська сторона, вона, як завжди, обмежує інформацію, яку вона випускає в е, публічний простір. Ми бачили потім так зване оперативне якесь відео, яке не давало нам взагалі відповіді на запитання, чи були там е, на борту українські військовополонені. Натомість українська сторона також не давала відповідей на запитання, що це сталося, що могло статися.
Після того, як стався нещасний випадок, вони мали провести розслідування і скликати всі зацікавлені сторони для того, щоб всі могли переконатися і з'ясувати всі обставини. Але вони це не роблять. Вони приховують. І ми точно знаємо, що у них вже було декілька випадків збиття цивільних літаків їхньої системи П П О. Останнє, що можна нагадати, це азербайджанський цивільний літак, а, так, а перед цим іще був Боїнг малазійський.
Ми опитали загалом понад сорок людей, лише з числа колишніх військовополонених, родин, експертів, посадовців, тих, про яких ми не можемо говорити. Зрештою, для нас було кілька важливих запитань, на які ми шукали відповіді. Перше, яка була траєкторія польоту літака Іл сімдесят шість? Ми нам вдалося встановити, що цей все-таки літак, він сідав в Білгородському аеропорту, оскільки, за повідомленням, знову ж таки, російської сторони, він був збитий, ймовірно, на висоті чотири тисячі метрів. Це так нехарактерна висота при посадці. Як нам пояснили експерти, це могла бути така так звана афганська е, траєкторія польоту, при якій літак дуже стрімко сідає на аеродром для того, щоб не бути в зоні е, дії П П О. Друге питання, нам дуже, дуже важливо було зрозуміти, чи були на борту українські військовополонені. З цим питанням нам складніше набагато. Російська сторона оприлюднила список шістдесяти п'яти. Ми взяли цей список в роботу і перевірили кожне прізвище, щоб зрозуміти, хто цей військовополонений, де його утримували і чи його могли повести на обмін напередодні. Ми точно можемо сказати, що більшість, принаймні, з тих людей, про яких ми знайшли інформацію, вони були живі напередодні і відносно в нормальному фізичному стані. Також ми встановили те, що цей день мали бути обміняні близько ста, якщо не більше, військовополонених. Їх доправляли, ймовірно, до, до Бєлгорода двома, як мінімум, літаками. У двох літаках були військовослужбовці з різних місць утримання. Конкретно в літаку Іл сімдесят шість, який впав біля Бєлгорода, було як мінімум з чотирьох місць утримання. Це Вязьма, Пакіна, Мордовія, а також Тульська область. Цих місць утримання їх звозили в якусь конкретну точку, звідки сідали на літак і везли до Бєлгорода. І ми можемо про це говорити, оскільки ми знайшли військовослужбовців, які летіли у другому літаку.
Російська Федерація, як і будь-яка сторона збройного конфлікту, несе безпосередню відповідальність за життя і здоров'я військовополонених. Від них залежить, де вони розміщують військовополонених, і на них покладено міжнародним гуманітарним правом зобов'язання розміщувати військовополонених і тримати якомога далі від зони бойових дій або небезпечних місць.
В ході розслідування нам вдалося опитати п'ять осіб, які е, також слідували на обмін двадцять четвертого січня, але не перебували в літаку Іл. Вказані люди, кого ми опитали, повідомили про те, що конвоїри і в автозаках, і в літаку змінили маршрут слідування і повідомили, що обміну не буде через те, що Україна збила літак.
Російська сторона довгий час не повертала тіла з літака. Вона говорила, що вони у них є, що вони роблять Д Н К-експертизи, але тривалий час вона не повертала ці тіла. І ось на початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року нам стало відомо, що в рамках обміну тілами російська сторона передала шістдесят два тіла, які, ймовірно, були на борту літака Іл сімдесят шість. Ще три тіла, як ми дізналися, передали на окуповані території в Маріуполь, тому що Росія вважала, що там перебувають рідні цих військовослужбовців.
Коли в листопаді передали тіла, родина по сьогоднішній день не хоче вірити. У нас з Сашею троє дітей. Старший шістнадцять, середній дванадцять і найменшому шість. Ну, от середня донька Каріна, коли повернули останки, вона, вона думала, що повернули батька. Вона не розуміє, що це таке останки. Старша донька не вірить. Син, він ще не розуміє, він знає, що папа в полоні знаходиться.
Україна почала проводити Д Н К-експертизи цих тіл, і наприкінці грудня вже були попередні результати, за якими ми розуміли, що є збіги Д Н К. Але важливо розуміти, що це лише попередні результати. Ми остаточних результатів не маємо і навряд чи ми будемо їх мати найближчі кілька місяців.
У мене є неофіційна інформація, що дані Д Н К збіглися, але поки не буде повної інформації офіційної, я в це не вірю. Я жду його вдома живим.